Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на друге бокс-сет видання манги Наруто. Цей бокс вийшов в світ 7 липня 2015 року та містить з 28 по 48 томи оригінальної манги, також виданий англійською мовою. Ну що ж, годі роздивлятися той бокс, давайте зануримось у начинку. Та почнемо з ось такої книжечки, яка містить пілотну главу Наруто. Тут зовсім все не так, як в оригіналі. Наруто ганяє на мопеді, є вогнепальна зброя, благо хоч його еродзюцу залишили. Досить незвично бачити його в такому сеттингу, проте це просто скарб для колекціонера. Класика кожного бокс-сету – це двобічний постер, цього разу вертикальної орієнтації. З одного боку протистояння Наруто та Саске, з іншого Наруто верхи на Гамакічі. 28-й том манги під назвою «Повернення додому» із Наруто, Сакурою та Какаші на обкладинці. Казекаге Гаара та Наруто на обкладинці 29-го тому під назвою «Какаші проти Ітачі». 30-й том має назву «Майстри лялькарі», та на обкладинці ми бачимо бабусю Чійо разом із Наруто та Сакурою. 31-й том носить назву «Фінальна битва», проте ми дуже далеко від фіналу. А на обкладинці ми бачимо Зецу, Сасорі, Дейдару та Наруто. Чоджі, Іно, Шикамару та Наруто на обкладинці 32-го тому під назвою «Пошуки Саске». Дебют Сая на обкладинці 33-го тому під назвою «Секретна місія». 34-й том під назвою «Воз'єднання» із Кібою, Шина, Красунею Хінатою та Наруто на обкладинці. 35-й том манги під назвою «Нова двійня» із нудьгуючим під час навчання Наруто на обкладинці. Дебют Хідана та Какудзу на обкладинці 36-го тому під назвою «Команда номер 10». 37-й том під назвою «Битва Шикамару» із Наруто, командою номер 10 та Какаші на обкладинці. Тренування робить бездоганним. Саме таку назву носить 38-й том манги із Наруто та Саске на обкладинці.
39-й том манги під назвою «На ходу» із Саске та його загоном Хебі на обкладинці. Дейдара проти Саске на обкладинці 40-го тому манги під назвою «Ультимативне мистецтво». 41-й том манги під назвою «Рішення Джираї» із Наруто та повним складом Акацукі на обкладинці. Одна з наймиліших обкладинок серії належить 42-му тому манги під назвою «Секрет Мангекьо». Ітачі проти Саске на обкладинці 43-го тому під назвою «Людина із правдою». 44-й том має назву «Нащадок технік мудреця», та ми бачимо Наруто разом із Гаматацу та Гамакічі на обкладинці. Шість шляхів Пейна проти Наруто на обкладинці 45-го тому під назвою «Поле битви Коноха». 46-й том має назву «Повернення Наруто», та на обкладинці ми бачимо Наруто, Пейна та Какаші. Перша поява Мінато Намікадзе на обкладинці 47-го тому манги під назвою «Печатку знищено». Останній том цього боксу має назву «Радіюче селище», та ми бачимо Джираю у різні часи з його учнями. А на цьому наш бокс добігає кінця. Буду радий почитати ваші враження в коментарях. А з вами, як завжди, був Maka. Не забувайте підписуватись на канал та до зустрічі!